Я звернувся до рекрутингової компанії 113-го батальйону, окремо бригади, тому що коли ти приходиш до рекрутингу, ти можеш піти, отримати відношення до частини і піти саме в цю частину. Коли тебе бусифікують, то ти йдеш туди, куди їм потрібна людина.
В чому перевага контракту? Це деякі грошові нарахування. По-перше, це підписуючи перший контракт, військовослужбовець отримує одноразову грошову допомогу. Також при звільненні йому також перераховується в грошовому еквіваленті ті кошти, які він не використав протягом, за матеріальні засоби, які він не використав протягом своєї військової служби. Контрактників частина не має права відправляти служити в іншу частину або на іншу посаду. Тобто тільки зі згодою військовослужбовця. До 113-ї бригади ми запрошуємо всіх. Це насамперед харків'яни, жителі Харківщини. Сама основна вимога – це вік від 18 років, задовільний стан здоров'я і прагнення захищати свою батьківщину. Тому що більшість військовослужбовців, які зараз проходять службу саме в 113-й бригаді, прийшли цивільними, не знали військової справи, з перших днів війни стали на захист своєї батьківщини, тому за 3 роки війни вже набули колосального досвіду, деякі стали офіцерами вже, принесли свій досвід з цивільного життя саме у військову справу. Нам потрібні оці інноваційні ідеї, саме втілювати зараз нові такі підрозділи, як сили безпілотних систем, радіоелектронна боротьба, люди, які мають навички саме в IT-сфері. Потрібно більше досвід саме цивільних, а не військових, щоб залучити людей і громадян на службу в 113-й бригаді.